Вітаю, трошки е, відеозвіт. Батьківську, батьківську групу зібрав. Тобто ось вона вистроєна тут. Там, де одно, однокорпусники стоять, це о, безматочні від, трутневі відводки. А, загалом по рамки трутня, трьохсот рамки трутня в, в кожній з них. Ну там трошки чуть більше, чуть менше. Ще одну рамочку покажу. Така дуже добра забудова. Засів гарний. І вже печатний. Це трьохсота рамка. Ну і ще раз давайте покажу а, місце для розташування нуклеусів. Горіхи вже листики випустили, тобто тут, по, тут повеселіше стало. Ось така історія. Працюємо далі. Ось цих, ось цих красивих птах треба буде попросити зачинити нашого, нашого господаря. Добре, все. Доброго, гарного дня, всім на зв'язку. Пішов працювати далі.